Вітаю! Я Назар Кобилюх, керівник проекту «Ідемо далі». Пропоную вам сеанс релаксації, де ви спробуєте заглянути у своє майбутнє. Але пам'ятайте, що це тільки один із можливих варіантів розвитку подій. І ви, і тільки ви можете змінити його. Будь ласка, не прослуховуйте цей запис за кермом або при виконанні інших завдань, що потребують вашої зосередженості та уваги. Прошу вибрати собі зручне місце у глибокому кріслі чи ліжку, де ви зможете найкраще розслабитися. Вам зручно і тепло. Ви можете закрити очі зараз або через деякий час, як вам буде краще. Ви спокійні, вас нічого не турбує. Ви слухаєте тільки мій голос. Тембр мого голосу, паузи, які я робитиму, а також будь-які інші звуки у вашій кімнаті чи за межами вашої кімнати будуть сприяти ще більшому вашому розслабленню. Ви розслабляєтеся все більше і більше, аж поки не почнете відчувати, що стаєте легшим. Ви ніби пливете крізь простір, пливете туди, де все чудово. А тепер уявіть, що ви перебуваєте у дивовижно мальовничому лісі. У цьому лісі якось особливо спокійно, все ніби пронизано чарами. Сонце світить на вас крізь віти дерев. Це чудовий день. Вас обдуває легкий лагідний вітерець, і ви відчуваєте приємне розслаблення та спокій. Навколо все заповнено мальовничими деревами та квітами. Здається, вперше в житті ви насолоджуєтеся такими красивими та яскравими квітами – жовтими, червоними, білими, фіолетовими. Їхні запахи такі п'янкі, вони загострюють усі ваші почуття, даруючи ще більше спокою та умиротворення. Ви ні про що не турбуєтеся, зараз ніщо не має значення.
Ви просто насолоджуєтеся цим чарівним місцем. Ви розслаблені та відчуваєте спокій. Десь далі тихо дзюркоче струмок. Вода тече повільно та спокійно. Ви прислухаєтеся до шуму струмка і все глибше занурюєтеся в розслаблення. Ви чуєте, як спокійно тече вода, і м'язи вашого тіла розслаблюються дедалі сильніше. З цікавості ви вирішуєте знайти джерело цього заспокійливого звуку. Ви в очікуванні того, куди він приведе, і в глибині душі не сумніваєтеся, що це буде особливе місце. Місце, де відбуваються прекрасні і незворотні зміни. Ви ступаєте на м'яку траву і чуєте, як на деревах щебечуть птахи. Ви піднімаєте голову і бачите, як птахи грають один з одним. Вони щасливі. Ви теж щасливі і відчуваєте єднання з природою та Всесвітом. Ви радієте, що вам пощастило перебувати тут і зараз, у цьому чарівному місці, в цей чарівний час. Коли вам нарешті відкривається краєвид озера, ви розумієте, що ніколи в житті не бачили такого мальовничого місця. Краса навколо просто захоплює. Ви ніби спите, і це найдивовижніший сон, який вам колись доводилося бачити. Озеро переливається тисячами насичених відтінків – синіми, зеленими та бузковими. Цей краєвид наповнює ваше тіло та розум відчуттям повного умиротворення. З кожним видихом ви розслабляєтеся все більше і більше. І зараз ви набагато спокійніші і розслабленіші, ніж будь-коли в житті. Ви відчуваєте, що ваша свідомість подібна до цього озера. Ви вдивляєтеся вдалечінь і бачите дерев'яний міст через це мальовниче озеро. Ви прямуєте до цього мосту і, наближуючись до нього, ви почуваєтеся все більш і більш розслабленим. Коли досягли мосту, ви помічаєте, що вистачить всього десять кроків, щоб перейти на інший бік озера.
Ви повільно рухаєтеся, подумки рахуючи кроки. Десять, дев'ять. Ви розслабляєтеся все більше і більше. Вісім, сім. Ви на шляху до абсолютного розслаблення. Шість. Вам так спокійно. П'ять, чотири. Ви рухаєтеся легко та сповнюєтеся почуттям умиротворення. Три, два. Ще глибше до повного розслаблення. Один. Ви повністю розслаблені і маєте повний доступ до своєї підсвідомості. А тепер ви потрапляєте у свій особистий простір. Це тільки ваш простір. Там більше нікого не повинно бути. Роздивіться навколо. Що ви бачите? Там світло чи темно? Якщо темно, то ви можете включити світло включателем, хлопком у долоні чи просто подумки. Роздивіться навколо. Там повинні бути двері. Це ваші двері, і тільки ви знаєте, як їх відкрити. Які вони? Опишіть. Підійдіть ближче. Це двері у ваше майбутнє. Відчуйте, чи ви хочете привідкрити їх, чи зайти у ці двері. Ви завжди зможете повернутися назад, як тільки захочете. Якщо ви вирішили, відкривайте їх і заходьте всередину. Що ви бачите? Запам'ятайте це. Подумайте, що це може означати. Може, вам ще щось покажуть? Що важливо для вас?
Ви можете бути там стільки, скільки захочете. І я помовчу декілька хвилин. Тепер, коли ви вже були там достатньо і побачили все, що хотіли побачити, почули все, що хотіли почути, ми можемо повертатися. Подякуйте цьому місцю, попросіть дозволу повернутися сюди при потребі. Ви закриваєте двері, ви знаєте, як це зробити, і повертаєтеся. Зараз я порахую до трьох, і на рахунок три, і не раніше, ви зможете відкрити очі. Один, два, три. Відкриваєте очі. Ви будете відчувати себе енергічно, натхненно і будете відчувати потенціал до нових звершень, до нових робіт, до творчості. Ви легко зможете робити те, що запланували, те, що буде приносити вам радість, гроші та вдячність від інших. Ваше нове життя починається сьогодні. З вами був Назар Кобилюх. Вибирайте інші сеанси релаксації на каналі проекту «Ідемо далі». До нових зустрічей!